Сьогодні субота, а це означає, що сьогодні день, коли я проводжу терапевтичні групки онлайн для співзалежних, і хочу зараз поділитися з вами своїми усвідомленнями стосовно своєї співзалежності. Моя донька вже багато років займається танцями, і сьогодні змагання. Всі ці роки ми з нею разом відвідували ці змагання. Сьогодні я не можу бути присутньою на цих змаганнях. Сьогодні на цих змаганнях в неї три танці, і я розумію, що це дуже багато всяких нюансів, які, в яких їй потрібна допомога. Групки закінчились, я написала їй смс, змагання ще тривають, що я закінчила і можу приїхати. На що вона мені відповіла, що та ні, не треба, мені так навіть спокійніше. І такі відчуття, такі думки зараз мене е, посіщають, що як це так, е, я же мама, ну я же маю їй тобі допомагати, але я не можу цього зробити, бо вона сказала ні, вона хоче бути дорослою, вона хоче бути самостійною. Те, що я зараз тут, те, що я зараз не поїхала, те, що я не зробила того, чого би мені хотілося, дуже позитивно вплине на неї, тому що вона відчує, що вона може, що вона доросла, що вона справляється, і це набагато краще, ніж те, що я би приїхала і їй така вся молодець би допомогла.